Продовжимо зараз е, говорити про ситуацію на фронті. Долучаємо полковника Збройних сил України, речника Генштабу Збройних сил України в дві тисячі чотирнадцятому — сімнадцятому роках Владислав Селезньов до нас доєднується. Доброго ранку вам, пане Владиславе. Давайте продовжимо тему шахідів. Як гадаєте, от говорити, якщо станом на зараз наслідки використання шахідів для України, чи вплинули вони сильно на хід війни?
Ну, звичайно, на сам хід війни використання дронів камікадзе з бойовою частиною до п'ятдесяти кілограмів, звичайно, не вплинуло. Але найбільше клопіт вони задають комунальним службам, службам, які відповідають за стійкі, стійку роботу електрогенерації, критичних об'єктів інфраструктури чи об'єктів критичної інфраструктури, адже очевидно, що Російська Федерація використовує ті самі дрони камікадзе як дешевий замінник крилатих ракет. Ми знаємо, що у росіян є певні обмеження щодо використання тих самих ракет, бо їх фізично у них не вистачає в тих кількостях, які б хотів би той самий командувач генерал Суровікін, командуючий так званої спеціальної військової операції, їх використовувати, вчиняючи ракетний терор по території нашої країни. Чому ракетний терор? Чому генерал Суровікін? Справа в тому, ми вже маємо досвід діяльності такого собі військового посадовця Російської Федерації, який так само вчиняв на території Сирійської Арабської Республіки, буквально знищуючи, стираючи з лиця землі населений пункт на території Сирії. В такий самий спосіб він намагається діяти на території нашої країни, тим самим сіючи хаос, руйнування і призводячи до страждань серед мирного населення. Така тактика, на думку того ж Суровікіна, мала би спинити чи сповільнити значно український контрнаступ. Але це не зовсім взаємопов'язані речі. Справа в тому, що дрони камікадзе не використовуються по особовому складу, а мобілізація українського суспільства настільки на високому рівні знаходиться, що використання навіть масоване дронів камікадзе навряд чи змінить суспільну думку в нашій країні щодо продовження національного спротиву російській агресії.
Угу. Якщо говорити не лише про дрони камікадзе, які почав використовувати в своїй тактиці Суровікін, якщо говорити про ситуацію на фронті і рух російських військ, чи змінився він з приходом Суровікіна?
Звичайно, Суровікін не надто вагається щодо втрат як серед мирного населення нашої країни, так і відповідно серед особового складу тих підпорядкованих йому частин та підрозділів. Ми бачимо, наскільки шалені втрати несе щодня російська окупаційна армія. Чому це відбувається? Справа в тому, що російська армія діє за нормами та лекалами Другої світової війни, тобто штурми буквально в лоб добре укріплених позицій українських сил Такі штурми призводять до шалених втрат. Чи зупиняє це Суровікіна від е, того, щоб в подальшому продовжувати такі штурми? Ні. Чи готовий він змінити певним чином тактику в веденні бойових дій? Ні. Наскільки він вдалий посадовий е, воєначальник, ми бачили е, на його дії, його керівництво на прикладі кампанії лютого-березня цього року. Адже саме той самий Суровікін керував військами, їх там було до сорока тисяч російських військ, які намагалися блокувати та окупувати ну, українську столицю міста Київ. І ми всі добре пам'ятаємо, як наприкінці березня вся та армія Суровікіна накивала п'ятами з території Київської області. Тож жодних змін я особливо не бачу, а те, що в цьому контексті російська армія буде нанести постійні втрати, шалені втрати, це очевидно, адже військовопосадовець, очільник спеціальної військової операції діє в такий спосіб, як він розуміється, не рахуючись з втратами.
Угу. А, а, Влада, дуже дякую вам за інформацію. Владислав Селезньов, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу З С У з дві тисячі чотирнадцятого по сімнадцятий роки, був з нами на зв'язку. Обговорили використання шахідів та зміну тактики росіян на фронті.